Адміністрації, професорсько-викладацького складу університету привітати усіх нас сьогоднішнім знаменним днем. Я хочу особисто привітати усіх першокурсників з тим, що ви стали студентами Житомирського державного технологічного університету. За багаторічну історію серед випускників нашого університету є дуже багато відомих вчених, меценатів, підприємців, багато відомих людей, які проявили себе в політиці, в громадській діяльності. І вже завтра своїми здобутками ви можете долучитися до тієї великої нелегкої праці і своїми здобутками прославляти Житомирський державний технологічний університет. Ви маєте унікальну нагоду за ці студентські роки отримати гарні фахові знання. І, по суті, сьогодні ви розпочинаєте новий шлях у своєму житті до свого кар'єрного зростання, до становлення, до подальшого свого просування у цій нелегкій, але досить потрібній праці навчання.